Частину рівнян не задовільняє стан бруківки на Пагорбі Слави у Рівному. Рівненські волонтери привезли реанімобіль від німецьких благодійників. Автомобіль планують передати для Зе Ес У. Баскетбольний клуб «Рівне» став чемпіоном України серед команд Вищої ліги.
Впала на коліна, там тато заспокоїв, пішли далі, але все одно вона би не впала, якби там та арматура не, не стирчала.
Рівнянка Людмила пригадує, як стала свідком того, як дитина, гуляючи пагорбом слави у Рівному, зачепилася за бруківку і порвала взуття.
Бруківка ужас, в ужасному просто стані, нею тут ніхто не займається і дуже шкода, бо сам парк дуже чудовий. Якби тут трошечки, ну, от за цією територією доглядають, але от з бруківка подекуди там стирчить арматура, діти травмуються, коли біжать і не бачать, що під ногами. Ну, плачевно, бо шкода, бо сам парк, кажу, чудесний.
Людмила зі своєю дитиною цим парком гуляє майже щодня. Каже, за дванадцять років, відколи вона почала жити у цьому районі, жодних робіт по відновленню чи заміні бруківки тут не проводили.
Щоб тут якісь сильні капіталовкладення були і щось змінювалось, крім дитячого майданчика не змінювалось тут нічого. Чомусь бруківка тут міняється, чому вона там міняється, якщо вона там, я не бачила, що вона там в жахливому стані, отут буквально от на цій дорозі. От, чому вона там гроші є, там змінити, а тут немає, я не знаю. Ой, бордюри, бордюри, тобто. Не бруківка, а бордюри, я перепрошую.
Начальник міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима каже, що парк потребує капітального ремонту, але зробити його поки не можуть.
Коли у нас вже будуть розблоковані видаткова частина, я думаю, це вже буде скоріше після перемоги. От, даний парк буде розглядатися в плані капітального ремонту однозначно, тому що ремонт, який є на зараз, це ще ремонти, коли парк відкривався, відбувався на його території, якихось таких інших ремонтів не було на даній ділянці.
Руслан Гудима каже, наразі провести благоустрій на цій території можна лише зробивши поточний ремонт.
Тут ми говоримо про поточне, тобто в межах сил комунального підприємства, а це, скоріше за всього, вже треба зелене господарство, оскільки вони доглядають дану локацію, вони в межах своїх сил проведуть ремонт там чи тих плит, чи інших якихось по усуненню інших перешкод, які там виникають зараз по парку цього року.
Цього року.
Дивіться, там ідуть плити, плити не прямокутні, а там, де, ну, там конфігурація така багато, багатокутова. Якщо плита буде повністю зруйнована, ми її заберемо, там забетонуємо. Якщо буде десь видно арматуру, ми її просто відріжемо, ну, заберемо небезпеку. Ну, поміняти повністю ми його не можемо. Вирівнять, якщо десь підмило, яма, там, ну, піднять, вирівнять, підсипать, такий просто косметичний ремонт.
І це до, до дев'ятого травня вже плити теж ви будете?
Ну, да, ми кожного року так проводимо.
Ольга Верещук, Роман Шикунець, Суспільне, новини Рівне.
Волонтерка з Рівного Олена Смірнова оглядає реанімобіль, який на Волинь доставили представники благодійної релігійної організації з німецького Кельна. Каже, вони купили авто і шукали підрозділ, який потребує цієї техніки.
Хотіли іменно доставити там, ну, де потрібно. Я давно співпрацюю з багатьма хлопцями, у нас не одна бригада, ми і на Бахмутський напрямок їздимо, і скрізь. І якби для стабілізаційного пункту от, потрібно було іменно на Харківський напрямок.
Реанімобіль везуть одному з підрозділів Волинської чотирнадцятої окремої механізованої бригади, який дислокується в Куп'янському районі. Машина доправлятиме поранених зі стабілізаційного пункту до лікарень, де їм надалі надаватимуть кваліфіковану допомогу.
Саме головне, щоб швидко і е, доставляти поранених в ті е, шпиталі, в які потрібно, тому що зі стабілізаційних пунктів вже дивляться, куди потрібно, чи в Дніпро, чи в Харків, е, з якими пораненнями йдуть хлопці.
Дмитро, військовий чотирнадцятої бригади, говорить, приїхав з реанімобілем зі Сходу, вперше сідає за кермо.
Треба розібратися ще пару хвилин, щоб подивитися, як що працює.
Тут автоматична коробка передач. Звик, каже, їздити на трофейному КАМАЗі, там механіка. Сьогодні ж везе медичну машину на Харківщину. Там, говорить, зараз гаряче, тривають бої, є поранені.
Чекають, необхідна техніка така. Дуже необхідна. Звичайно, має бути, щоб вчасно доставити хлопців. Кожна хвилина завжди рятує життя, так сказати. І автівка тим більше.
Дмитро каже, двадцять шостого квітня реанімобіль віддасть медикам. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Громадська організація сприяння розвитку села, Агенція розвитку громад «Інтонація змін», а також наш благодійний фонд «Рокада». Там зібралися представники десяти громад Рівненщини, і ми всі разом на дискусійних панелях про волонтерство на підтримку наших захисників або волонтерство як інструмент інтеграції внутрішньопереміщених осіб, приймаючі громади, ділилися своїм досвідом. Ми вже думаємо не лише про облаштування просторів, а про школи соціального підприємництва в цих просторах для того, щоб діти дізнавалися, а як вони можуть себе реалізувати в приймаючій громаді.
Ми почали співпрацю з благодійним міжнародним фондом здоров'я українського народу і безпосередньо з програмою «Врятуй кінцівку».
Таке рішення було прийнято через те, що дуже багато поранених військових. Ці бійці негайно заслуговують на якісні операції і на якісний догляд. Держава сплачує за зовнішні протези, але саме програма «Врятуй кінцівку» вона спрямована на те, щоб а. щоб врятувати кінцівку, це ендопротези, внутрішні протези, збір коштів на пластини, на самопроведення операції, і б. це щоб врятувати кінцівку від, е, від того, щоб видаляти кінцівку. Операція набагато дешевша, ніж повністю видалення кінцівки. Тобто, по суті, ми збираємо кошти для того, щоб поставити наших бійців на ноги і щоб вони стали знову в стрій, а вони дуже хочуть знову стати в стрій. Хочу подякувати усім, хто приходить на наші концерти. Автоматично ви донатите, то автоматично тридцять гривень з кожного квитка йде на З С У. Зараз це вже на «Врятуй кінцівку».
Баскетбольний клуб «Рівне» став чемпіоном України серед команд Вищої ліги. У фінальному матчі, що відбувся в Києві двадцять третього квітня, рівняни обіграли команду з Кривого Рогу з рахунком сімдесят сім шістдесят три.
Перед початком чемпіонату нас записали зразу у фаворитів. І так по всьому чемпіонату нам повинні ми були підтримувати це реноме. І скажу чесно, до кінця, ну, ми вірили в це, ми робили все для того, щоб дати такий результат. Але команди, які були е, проти нас, вони теж хотіли добитися того результату.
За сезон Б К Рівне мав лише одну поразку, а саме від баскетбольного клубу «Кривий Ріг», якому рівняни програли вдома.
Ми були фаворитами. Але коли ми отримали, як сказав тренер, холодний душ від Кривого Рогу тут, звичайно, ми були все одно впевнені в нашій перемозі, але це нас трошки так е, опустило. Ми зрозуміли, що треба викладатися нам супер максимально, але подивились, розібрали гру і виграли. А щодо команд, які були нижчі, іноді, да, бувало важко налаштуватися, тому що ти розумієш, що ти набагато сильніший і що ти виграєш, але нічого, ми налаштовувалися та й вигравали.
Були слабші команди, але ми не могли знайти свою гру і тому не давали той результат, який від нас хотів тренер, який би хотіли побачити вболівальники наші хорошу гру від нас. Але по ходу сезону все ж таки ми знайшли свою гру, налаштовувалися на кожну гру і вже йшло краще, і нам все вдалося.
Виграш в вищій лізі дозволяє команді піднятись в найвищий дивізіон – Суперлігу України. Проте, чи будуть рівняни там грати, ще не вирішено.
Ясно, що всі хочуть туди попасти. Але як то буде, це, скоріш за все, питання до нашого керівництва, до президента.
Тому що плани, завжди плани по, по закінченню сезону одні, а перед початком є певні умови, які обусловлюють, де ми будемо грати.
Президент Б К Рівне Сергій Ліщук надасть коментар щодо подальшої долі клубу наступного тижня. Артем Остапюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Металева, циліндрична, з шістьма розкладними пелюстками та розтягнутими в різні боки нитками-датчиками. Ці міни розкидують на землю дистанційно, в тому числі з літаків або ер ес зе ве. Вони самі зводяться, а при торканні їхніх ниток міна вражає всіх навкруги в радіусі шістнадцяти метрів. Має систему самознищення, може вибухнути в будь-який момент. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Промова. Простою мовою про нові правила. Іменники жіночого роду, які закінчуються на «т». Іменники жіночого роду, які закінчуються на буквосполучення «т» після приголосного, а також слова кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь. У родовому відмінку однини можуть мати варіанти закінчення «і» та «и». Наприклад, гідності та гідности, радості та радости, незалежності й незалежности, крові й крови, любові й любови. Іменники жіночого роду, які закінчуються на «т». Іменники жіночого роду, які закінчуються на буквосполучення «т» після приголосного, а також слова кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь. У родовому відмінку однини можуть мати варіанти закінчення «і» та «и». Наприклад, гідності та гідности, радості та радости, незалежності й незалежности, крові й крови, любові й любови.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Захисного кольору, металева, циліндрична. Зазвичай встановлюється в ґрунт та може підірватись електродетонатором або розтяжкою. При спрацюванні міна підстрибує із землі та розкидає дві з половиною тисячі уламків. Усі люди в радіусі двадцяти п'яти метрів будуть гарантовано уражені. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Чемпіонат України з велоспорту B M X Racing. Фінальні змагання тридцятого квітня. Зустрічає Буковина. Дивись та вболівай на місцевому телеканалі Суспільного у твоєму регіоні.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.